П'ять порад від 80-річного німця, до яких я дослухався, незважаючи на те, що наша розмова була випадковою. Перше, менше говори, більше роби. Якщо в тебе є плани, не потрібно всім про них розповідати. Нехай результати говорять самі за себе. Друге, не чекай, що люди завжди відповідатимуть тобі тим самим. У Німеччині, як і всюди, не всі будуть готові підтримати тебе або повернути те, що ти дав. Вчися не розчаровуватися в цьому. Головне, щоб ти сам знав, навіщо ти це робиш. Третє. Будь вдячний за те, що в тебе є. Якщо не навчишся дякувати за сьогодення, ти не зможеш досягти більшого. Четверте. Працюй старанно, але з розумом. Якщо хочеш жити так, щоб не дивитися на ціни в магазинах, працюй так, щоб не дивитися на годинник. У Німеччині працьовитість високо цінується, але без фанатизму. І п'яте. Коли починаєш піклуватися про себе, будь готовий до змін. Щойно ти почнеш слідувати своїм цілям, готуйся до того, що деякі люди відійдуть від тебе. Це нормально.